Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про те, чи буде Путін проводити на окупованих територіях референдуми. А також давайте поговоримо про місію МАГАТЕ, яка зараз прибула вже в Запоріжжя. Поговоримо про прогноз долара на наступний рік. Уряд уже зробив перші заяви, я вам скажу, яким він буде згідно цього прогнозу. Ну і, власне, перший російський олігарх отримав рішення Вищого антикорупційного суду, і його активи тут заарештовані. І ще є новини по декількох російських олігархах. Тому давайте про все це зараз поговоримо. Але спершу підпишіться на канал, ставте лайк, дзвіночок і поїхали. Перше, Путін обіцяв забрати наші території, окупувати всю країну. Цього всього не вийшло. А далі він казав, що проведе референдуми на окупованих територіях, зробить їх або незалежними державами, або потім приєднає їх до ел де ен ер, або приєднає їх до Росії. Нічого цього не відбувається. По одній простій причині. Путін не може контролювати захвачені, тимчасово захвачені території. І дивіться чому. Проблема Путіна в тому, що кадри, на яких вони робили ставку, ці зрадники, колаборанти, гауляйтери, а просто дуже низької якості управління. Це люди, які не можуть управляти процесами на окупованих територіях, і люди, які в Україні ніколи не були суперефективними. Це завжди були маргінали та покидьки. От якраз на таких людей, близьких дуже по духу самому Путіну, він зробив ставку. Дивіться, Баліцький свого часу заявляв, що він уже в серпні створив центр виборчком для того, щоб провести референдум на території Запорізької області. І де зараз Баліцький? Вчора він в своєму телеграмі пише, що по сімейних справах дуже йому так треба, поїхав в Крим. І наші інсайдери говорять, що зараз якраз його сім'я через Кримський міст тікає на територію Росії, тому що теж розуміє, що в Криму небезпечно. Далі, Стремісов, дуже велика гроза російських сепаратистів, теж втік на територію Ростовської області. Далі Ковальов, ну просто згорів на роботі разом із своєю партнершею. Розумієте, ситуація наступна. Росіяни не можуть контролювати ці території. І навіть не можуть контролювати ті території, які вони окупували раніше. В даному випадку мова йде про територію тимчасово окупованого Криму. Тому, якщо Путін зараз проведе референдум, він може отримати наступну річ – надзвичайно глибокий політичний удар всередині самої держави. Для прикладу, він проводить референдум, захвачує Херсон і приєднує його до території Росії. І через тиждень Україна звільняє Херсон. Без жодного страху, то, що Путін буде використовувати ядерну зброю, що він там буде злитися, вводити війська, неважливо. Ми звільняємо Херсон. Все, Путін падає обличчям в бруд. І він це розуміє, і він розуміє, що протистояти сьогодні Зе Се У він не може. Більш того, йому не вистачає військ. тридцять тисяч зараз намагаються завести на Донбас, і йому не вистачає снарядів. Британська розвідка та Інститут вивчення демократії заявили про те, що до кінця року в Путіна не буде снарядів. І це якраз таки дуже гарна новина для наших Збройних сил і, власне, для нашої держави. Тому проводити референдум для нього зараз дуже нелогічно. Більш того, але ми ж розуміємо, що Путін може і піти на нелогічний крок, але сьогодні ми бачимо, що ці заяви, які вони робили, що в серпні проведуть, в вересні першого проведуть, на День Незалежності проведуть, да, щоб нам ляпас зробити в День Незалежності, потім одинадцятого вересня, нічого з цього ми не бачимо, щоб це відбувалося. А там, де якісь процеси відбуваються, про це чітко розуміють українські спецслужби і дуже ретельно це все відпрацьовують. І найголовніше, Путін хотів би провести ці референдуми, але от сил у нього не вистачає. І це прекрасно. Друга річ – МАГАТЕ. Путін взяв в заручники атомну станцію, туди їде місія МАГАТЕ, частина з якої там є країни дуже лояльні до Путіна і, скажімо так, дивляться на нього дуже позитивно. Тим не менше, більшість все рівно залишається нейтральною. Вони е- зараз вже знаходяться на самій станції, згідно останніх новин. Але цікава річ, росіяни звинувачують, що весь час, коли вони їхали по зеленому коридору, їх обстрілювали українці. Причому е- українці почали так, згідно російського меседжа, почали їх обстрілювати в момент, коли вони з Запоріжжя виїхали до власне самої станції, на відстані, де російські солдати вже почали діставати їх на кулеметний вистріл. Чомусь місія МАГАТЕ не отримала від українців пострілів у Львові, у Києві, в Запоріжжі, і тільки вони наблизились до російських військ, українці їх почали розстрілювати. Це виглядає дуже смішно, а і навіть, можливо, навіть трошки недоречно, да, але Росія намагається ці меседжі запускати. Це говорить Лавров, це говорить Пєсков. От, ну, розганяють цю пропаганду, але в Європі в це ніхто не вірить. Всі реально розуміють високу загрозу ядерного вибуху, який вплине, ми з вами про це говорили, мінімум на мільярд людей і мінімум на сорок країн. Тому МАГАТЕ розуміє, для чого вони туди приїхали. І ці поставні спектаклі, які наша розвідка говорила, що зараз Путін готує цих людей, які будуть робити заяви під дулами автоматів, зрозуміло, що ніхто слухати не буде. Всі в місії МАГАТЕ будуть дивитися виключно технічні деталі. Ще одна річ, яка теж дуже важлива для нашого життя і для нашої політики. Сьогодні уряд зробив заяву про прогноз гривні по відношенню долара на наступний рік. Зрозуміло, що наша економіка багато в чому прив'язана до цієї валюти. От, і взагалі світові ринки до неї прив'язані. А заявили, що він можливий на рівні п'ятдесяти гривень за долар. І це насправді дуже складна ситуація з точки зору розвитку нашої економіки, з точки зору розвитку нашого бізнесу, з точки зору наших заробітних плат і, власне, всіх тих процесів, які відбуваються в країні. А тому що заробляємо ми в гривні, виплачувати дуже часто людям кредити доводиться в доларах, або ті, в кого сім'ї в Європі, теж відправляти ці гроші потрібно в доларах. Ну і, зрозуміло, розвивати економіку, сільське господарство закуповує е- енергоносії в доларах і в інших валютах. Тому, скажімо так, до уряду зараз виникають дуже серйозні фінансово-монетарні питання та питання щодо управління економікою.
Ще одна річ, яку я хотів з вами поговорити, це, ві-, це власне російські олігархи. Вони зараз почали а, вперше за війну достатньо непогано страждати. Розберемо зараз з вами три кейси дуже швидко. Перше, це а, вілли дуже а, близького до Путіна а, олігарха в Ізраїлі, е, з, бізнесмен з Ізраїль, з ізраїльським корінням, але в Італії заарештували йому одинадцять віл. Це відомий бізнесмен, близький для Путіна друг, якого він називає Моше. Ну от одинадцять віл Моше зараз зареєстровані в Італії. Надіємося, що італійські, італійська влада, місцеві органи влади передадуть ці будинки просто українським дітям, які сьогодні знаходяться в Італії, і яким доводиться жити не завжди в прекрасних умовах. От якраз було прекрасно, якби ці вілли віддали просто для того, щоб українські переміщені особи могли якраз таки там проживати. А ще один гаманець Горбачова вилетів сьогодні з вікна, один з керівників Лукойла, голова наглядової ради, каже, що в нього була депресія. Зрозуміло, що це неправда. Російський олігарх вилетів з вікна тільки через те, що він був гаманцем Горбачова, епоха Горбачова завершилась, Путін прийшов з ним попрощався. І поки Путін прощався, його викинули з вікна. Тобто гроші Горбачова тепер переходять на Путіна і Кабаєву. Ще одна річ. Український Вищий антикорупційний суд заарештував гроші Євтушенка. Це керівник такої великої корпорації А Ф К «Система», дуже улюблений російський олігарх Януковичем, який свого часу допомагав йому після втечі з України в чотирнадцятому році зводити його з Путіним і оточенням Путіна, який потім допомагав планувати атаки на Донбас і Крим. Ну от, і от, власне, цей Євтушенко мав дуже велику кількість підприємств, це і компанії, корпорації, і енергетичні компанії, і велика кількість е, обленерго, які знаходяться на території України, тому зараз їх якраз таки заарештували і, власне, будуть передавати до українського бюджету. Це непогані новини про російських олігархів, тому що раніше цього не відбувалося. Друзі, і зараз до вас питання, чому раніше ми, як держава або наша влада, не приймала таких кроків, як до Євтушенка раніше? Чому ми не арештовували їхнє майно? Хоча ми з вами про це говорили дуже багато, і нам потрібні гроші, і щоб долар наш не був по п'ятдесят, да? І щоб нам було простіше обслуговувати і борги, і наповнювати бюджет, і виплачувати соціалку. Чому ми раніше не заарештовували, не передавали до бюджету, власне, гроші російських олігархів? Друзі, бережіть себе, будьте в безпеці і до зустрічі.